Друзі, привіт! З вами Ультра Меблі. Сьогодні презентуємо вам неймовірно гарне, шикарне ліжко МЕРСІ. Модель виконана в оригінальному сучасному дизайні. Родзинка ліжка – золотисті або сріблясті дзеркальні вставки в узголів'ї, прикрашені візерунком із велюрової тканини. Модель легко впишеться в сучасний інтер'єр. Саме це ліжко представлене у розмірі по спальному місцю метр шістдесят на два. Габаритні розміри його: ширина сто сімдесят чотири сантиметри, довжина двісті дванадцять сантиметрів, узголів'я висота сто п'ятнадцять сантиметрів. Ліжко доступно у різних розмірах. Це може бути дев'яносто сантиметрів, сто двадцять сантиметрів, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят сантиметрів по ширині. Каркас ліжка зроблений з дерева, витримує великі навантаження. Міцні ламелі з дерева граб покращують ортопедичні властивості виробу та забезпечують вентиляцію матраса. Колір і матеріал обивки можна вибрати будь-який з урахуванням вашого інтер'єру. Ліжко можна замовити з підйомним механізмом або без нього. У першому випадку ціна виробу буде вище, але разом з ліжком ви отримаєте нішу для зберігання. Ми доставляємо наші меблі по всій Україні. Якщо у вас залишились запитання, пишіть нам в Дірект або приходьте до нас на салони.